Єдине, що я знаю точно про цей десерт, це те, що з ним не можна залишатися наодинці. Неймовірно ніжний і запашний лимонний кекс. Пішли вже готувати. Інгредієнти мають бути кімнатної температури. У ємкість влийте кефір, додайте цукор і дрібку солі. Жовтки треба відділити від білків та додати до кефіру і добре усе перемішати. Туди ж додайте цедру і сік одного лимона. Після додаємо борошно і перемішуємо. Білки треба взбити до пишної маси та обережно додати їх до усіх інгредієнтів. Форму, в якій буде готуватися кекс, треба смазати маслом та притрусити цукром і вже після викласти в форму тісто. Цікавий етап. Форму з кексом потрібно поставити в ще одну форму і налити туди окроп, як показано на відео. Поставити в духовку до сухої шпажки, дістати з духовки готовий кекс і перегорнути його на іншу сторону. Десерт готовий. Смачного!